Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную е, подорожну сумочку від торгової марки Deuter. Модель називається Wash Bag один. Колір Black. Це нова сумочка, мається на увазі новий зовнішній е, дизайн. Внутрі все те ж саме, але е, зовні є зміни. Як, е, які зміни? Ну, зараз ми вам покажемо. Дана сумочка є початкового рівню, самою простішою, з малим коли, е, кількістю опцій. Е, і як вона називається? один. Wash Bag один. Е, в брошурці до цієї сумочки вказана наступна інформація. Розмір п'ятнадцять сантиметрів на двадцять сантиметрів і на три сантиметри в товщину. Вага сто грам. І е, дана сумочка дуже компор, е, комф, е, компактна за своїм розміром. Е, якщо ви будете розглядати, перше, що в сумочці дві тисячі двадцять четвертого року е, Wash Bag один є інше. Звичайно, вже інший логотип. Логотип з дві тисячі двадцять третього року інший. І в цьому році це відображається в двадцять четвертому логотип на самій сумочці, інший логотип. Е, потім е, відсутні зайві якісь полоски. Це суто чорна сумочка, ну, стандарт якості. Е, що має вона в собі? Ну, ми ось її розкриваємо. Є кормашик один, є кормашик другий і є, звичайно, у нас що? Гачок. А де він? Ми зараз його з вами знайдемо. Опа! І у нас тут є такий мішочок, в якому знаходиться гачок, на якому можна тримати цю сумочку, коли ви е, бажаєте е, десь в ванній комнаті залишати свої речі. Ось вона отак виглядає. Приїхали в гостішку, розпакувались, повісили в ванній комнаті свої речі, і тут буде мило, шампунь, зубна щотка, зубна ніть, ножниці, все, що треба для дівчат і хлопців. І є ось такий кармашик, куди можна покласти речі свої і закрити на е, замочок. Замочок один. Також є у нас ось тут речі. Сюди вставляють, звичайно, що? Зубні щітки. Це розуміє кожен. Тобто у нас ось такий достатньо компактний е, трьохсекціонний, раз, два, три, е, Сумочка трьохсекціонна, яка вміщає тут сіточка, тут теж сіточка, і воно все прозоро, майже все видно, що у вас розповсюджується. А тут вже захищено від е, зовнішнього обліку. Тут можна хранити якісь е, свої речі, які не всім треба бачити. Е, якісь е, запобіжні засоби, якісь речі, які індивідуального користування, які не треба всім дивитись. Тобто е, засіб е, за, е, собственної гігієни, воно ось тут кладеться. Вони невеликі, ці пакуночки, маленькі такі, кругленькі, резинові. Тут буде гнучно, воно гнучке, буде триматися, не портитись. Ось у нас є ось така обновлена ось така е, тісьомочка, яка тримає цей гачок. І гачок, звичайно, трішечки зби, е, збільшен за розміром, як у минулих варіантах сумочки е, Wash Bag один. Е, зберігається цей гачок, ми його ось сюди, цей кармашик е, е, просунемо, і він буде е, знаходитись без всяких питань, з урахуванням того, що він компактний і м, мається на увазі сама сумочка компактна. Ось ми поклали, засунули сюди гачок, спрятали, і його майже не ба-, ніхто не побачить. Потім закроємо один відсік, другий відсік. Цей ми вже закрили, складаємо. І ось тут у нас є пластиковий захисний щелчок. Опа! І якщо тут багато буде речей, можна збіл-, збіль-, зби-, е, увелич-, збільшити розмір самої сумочки завдяки ось цьому, е, е, ну, ось тут, якщо буде дуже багато-багато всього напихано, то воно буде десь збільшено за розміром, і для цього буде е, дуже пасувати е, зме-, е, е, міняти ось оцю е, нейлонову стрічку. Її можна міняти за е, об'ємом завдяки її регулюванню. Якщо вам сподобалась сумочка Deuter Wash Bag один чорного кольору, приходьте в наш магазин VeloViva на Харківському шосе. Бажаєте замовити, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте цю сумочку Wash Bag один колір Black. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!